Довго, ёб твою мать, блядь.
Ну, бо Анубіс треба було приймати, не ви... Був би Анубіс.
Не ви. Так, а ну давайте не матюкатись вообще.
Давайте.
Ні, реально, давайте попробуємо не матюкатись.
Давайте.
Пам'ятаєте, ми колись, як по Pummel Party грали, ми запускали челендж між собою. Давайте так же само.
Давайте.
Я собі тебе забула.
Хто перший матюкається, той сто гривень мені на карту.
Е.
А я, кстати, наклейку за сто п'ятдесят гривень вибив.
Куди гроші кидати?
Де-де?
А давайте а давайте створимо банку на банки і за кожний матюк будемо скидуватись по п'ять гривень, а
Наклейку за сто п'ятдесят гривень вибив.
Хорош.
потім їх просремо всі разом.
Ти прям в цьому, в щотижневому дропі вибив її, чи що?
Можна.
Що, що?
Алло, а чого, а почем, чого всі Діану не слухають?
В щотижневому... Та я слухаю, просто і Ваня, і, і Діана, і всі разом говорять.
Давайте створимо реально, Діан, створюй банку, а і, і, і кинеш туди.
І що будемо робити?
Давай, а давайте створимо тоді, коли гроші на карточці будуть.
А що будемо робити з нею?
<clears throat> Типа по п'ять гривень за матюк, і, і потім потратимо всі вместе.
О, зашибісь.
<laughs>
<laughs>
Е, е.
<clears throat> Тільки Діана каже, коли гроші на карточки будуть.
А ми в борг записуємо.
Ні, ну банку можна ство да, да, так то п почнемо записувати просто.
При, приймаю скінами. сімдесят відсотків від скіна.
Приймаю, чуєш? Це не тобі гроші.
Ні, так я просто від себе закинув, то й все.
Ай-яй-яй-яй. <laughs>
Ой-ой, ми граємо?
Я ні.
Яка прикрість.
О, який собача дівчина.
<laughs>
Ой, блін!
Ну, по факту ж.
Може, можна десь соточку закинути?
Наперед.
Оце я ой, добре.
О, п'ять гривень.
О!
Записуємо.
Ти більше половини слова
<laughs>
Ладно, не надо.
сказала, це вже що.
Це, це, це два п'ятдесят, ладно, два п'ятдесят.
Да, добре. Ні. Та я договорю, ло і до льо
Я
Йоп.
<laughs> Собача дівчина. Як так можна було сказати?
І він зараз обійде.
О, побачив тебе теж.
Опачки.
Крась, у нас челендж не матюкатись.
Лонгом пішов?
Опачки.
А.
Він. Ух ти!
Е, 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 Читер.
А. Яка хвора людина.
Ну, ти хорош, ти хорош. Вадим, якщо що, тебе не чути, подивись, котел робить чи не робить.
Подивлюся зараз. Вже після раунду, добре.
Угу. Блін, п'ять гривень.
Прикиньте, я би попав по ньому. Діан, ти вже п'ять гривень кидаєш? <laughs>
<laughs>
Це, боже мій, це просто ужас. <laughs>
Дв- Троє, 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 троє там.
Троє. Дивишся, будь ласка.
Дивлюсь.
Подружка, а чого ти не, не типу?
Ти. Ти.
М, Інтересно.
Ти.
Програвший челендж, тут нема такого. п'ять гривень за один мат. Кидають на банку і всі разом тратим.
Некрасиві читери.
Крась, тебе це теж стосується, так що все, матюкаєшся в чаті, кидаєш на банку п'ять гривень.
Подружка, давай сядемо десь, е, сядемо в тюрму.
Давай.
Ну, давай спочатку тут сядемо.
Я вот тут.
Да, Ань вибив.
Блядь. <laughs> У мене вже десять гривень.
Що ти сказала?
<laughs>
А я не повторю.
<laughs>
п'ятнадцять гривень би було.
М.
Оп, сюди. А давайте кожен кіл мінус дві гривні від свого боргу.
Ні, ну ти вже не...
Ні.
Давайте, давайте.
Та куда?
Дивіться, мінус чотири гривні, ну вже там три кіла.
Це вже не, не то.
Можна поматюкатися, Вань, тобі теж на шість гривень можеш матюкатися.
О!
Не відказ собі ні в чому.
Ти мене налякав! Чорт!
Ми тут не збираємо нічого.
А чорт, це матюк?
Ні.
Ні.
Слава Богу.
Чорт, це пізд... Ну ти йо-моє.
Що?
Договарюй.
<laughs> Я не хочу.
<laughs>
У мене що, лишні п'ять гривень в кармані, чи що?
Я з тебе закину, якщо що.
Не надо.
Оп! Сюда.
Я, наверное, піду до того заложника, це ж є.
На, на, на вісім, на вісім гривень можу матюкатися.
Та ну, так не прикольно.
Дім, ми так не граємо.
Так прикольно, ви що? Я хоч матюкатись буду.
Ні, не придумай свої правила, якщо, ну, якби, да? Якщо людям не підходить.
Тоді я з вами теж не участвую в такій фігні.
Що?
Що?
Ні, що ти сказав, повтори?
Нічого. Хоч, хоч кіли би набивали, а не просто думали, як не цей.
М. Діана Семенко.
А то ми з Ванею тільки тащимо ігру. Ваня взагалі виключив мікрофон, щоб, не дай Бог, не заматюкатися.
<laughs>
А так би хоч говорив, хоч деколи.
Та ми ж говоримо. Всі говор Ва Вань, говори.
Чия така флешка?
Ем Була моя.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ваня, ти один.
Щось вони дуже жорсткі, правда?
Вань, тащиш ігру, десять матів можеш говорити.
Нет. Ну, конечно.
От за Ейс, кстати, можна знімати щось, да. Оце було прикольно.
Ай-яй-яй-яй, це було близько, Вань.
М, яка прикрість, конечно, ну нічого.
Там.
Що ти про що? Яка подружання?
У мене перших п'ятдесят шість урона.
Вот Діана, вот Аня.
Що з е, лицом?
Що з обличчям? Ти потворне створіння, да?
Що? Це до мене?
Ні, ну ти маєш сказати до них, ти ж п'ятдесят урона нанесла. Тож ти не, не, не собі нанесла п'ятдесят урона. Оп!
Потім смок хуяря.
Тиць, конечно, якийсь. Тиць. Якось і поговорити нема про що.
Діана, там п'ять гривень в тебе вилетіло?
Да. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй. Який же ж нехороший хлопчик. Це скільки вже, п'ятнадцять чи скільки там в тебе?
Да.
Чи двадцять?
п'ятнадцять років.
А ти що сказала?
Я не знаю, мені Карась написав.
Блядь.
<laughs>
Що що?
Мені Карась написав.
Не двадцять.
Що написав?
<chuckles>
Що Діана п'ять гривень. Я, я теж не почув просто.
Та я казала, що в смоук, е, е, дуже стріляють вони. Я стою, а вони в смоук мені дуже.
Нехороші хлопчики.
Тут є двоє, наверное. Ай, боже.
Нафіга цей тип це робить?
Там є, Вадим, і справа є.
Ну, не знаю, нехай вони вбивають нашого зеленого, а я почекаю.
Зелений почекав, щоб тебе вбили.
Добре.
А де це ще один? Зеленого чи десь тут? Тут був.
Та не надо, карась. Я шучу на рахунок тебе, ти там як хочеш. <laughs> Ми просто, типа, почали такий челендж зробили. Ну, десь, може, колись зберемося. Якісь грошики спільні будуть. Вань. Вань. Ти реально офаєш мікро чи що? Так не чесно.
Ваня. Він ще нас ігнорить просто.
Ні, то він без мікро сидить, скоріше всього.
Так нечесно, реально, так даже не інтересно.
Мені капець. Зараз закинуть хаєшку.
Вони ото от так от наліво вообще не ходять. Вони ходять.
О! А можна за це мінус десять гривень?
Опа, опа! А, а тут ще так, отут.
Вадим, що це було?
Я йшла сюди, ніхто ніколи не ходив.
Вадим, ти читер?
Да.
І вони іменно щас рішили розвернутися і дивитися на мене. Вони ще таке, Вадим.
Мені кажеться, треба було створювати банку
Вадим, тут, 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 тут є, тут є, тут є.
А що?
не за кожен мат, а за кожен раз, коли ми говоримо, що проти нас читери.
Ай-яй-яй. <laughs> Оцей не читер, походу.
Просто таки він читер.
Ми б змогли собі кожен по машині купити.
А, ладно. Все, читер.
Е. Він читер. Він просто так зробив вид, походив, походив, потім хоп, розвернувся різко. З, н- з якби, да?
<laughs> Якби, а?
Раз тут непонятно, чим ми теж будемо збиратися.
І просто вбив його.
Не факт, що всіх вийде, та й всі хворі, коротше. Вже ніякого ні Львову, непонятно, чи до нас хтось приїде.
Ай. Ай, кусок.
<laughs>
Блядь.
О!
А, п'ять гривень.
О! п'ять гривень.
А ми записуємо вообще?
Я записую.
Хорош. В мене виходить, скільки?
А я ні.
В мене десять, з тебе п'ятнадцять, з Вані п'ять, з Вадима.
А я від тебе нічого не чула.
Я теж вітаю.
З мене вже два рази.
Мгм.
Та що ж ти признаєшся,
Ладно.
Точно скинув.
блін? Общі гроші всі тратить, йо-моє. Я тут мовчу тихесенько.
В тебе вже п'ять, Вадим, гривень. Чи десять?
А, а в мене за що було п'ять, здрасте?
Ти вроді перший раз щось сказав, ні?
Нет, нет, в мене не було, не надо, тут не надо.
Треба стрім передивитися. Ти сказав, в мене вже мінус чотири щось там.
Дивись. Що? За, кі- за кіли, що я можу матюкатись. Але ж ви не дозволяєте. Так би три рази матюкнувся вже б.
Ну, Ти щось там, ти щось там наче говорив некрасиве.
Ні. Ти казала, договарюй, договарюй, я не договорив так і. Ще є.
Вулиці двоє. Буде з цього окна.
Ну, тут все делось.
Hello, it's me!
Ти не злякався.
Чому влякатися?
Не знаю.
Що, його не видно ніде?
М-м.
Ну йо-моє, чувак, іди дайся мені ейса.
Да, він тут, він під цією, під окошком. Ти поняв. Ці дверки, як заходиш, він там.
Ейс.
Не розставляй мене
Хорош.
<clears throat> Все, скільки можна матюкатись? В смислі один раз, ви що, прикалуєтесь?
Один раз.
Який один раз за ейс?
Так один раз, мінус п'ять гривень.
Один раз.
Ви що, офігели?
Да. Ну все.
Офігели це не мат.
А буду считати.
Як мат, тому що ти дуже офігел.
Да.
Ясно. Я тут, значить, ейс роблю. А вони, типа.
Хорош, хорош.
А вони, типа. А даже не матюкайся, не можна тобі.
А вона довго нас хватить? Який хороший хлопчик кинувся, блін.
Це вообще.
Та взагалі треба переставати оце от, ви ж ми ж культурні люди, да.
Корова. Вообще матюкатись.
Ви серйозно?
Ну, конечно.
Так. Та йо-моє, щоб тебе побери. Попочку. Мали.
Топтали.
Та.
Зараз ще на один матюк заробиш.
М, д- Ви що, прикалуєтесь? Де ви ділися? А!
Яка прикрість.
Це було дуже гарно.
Ой, боже, боже.
Правильно Карас пише. Ви знахабніли? З знахабніли?
Це ти знаха гнів.
Я знахар. <laughs> Йому дуже гарні пільги на матюки мають бути.
Це що?
<laughs> Можна субсидію на матюки, пожалуйста?
Що?
Ага.
О боже, я йому з- вистріляв десять патронів, а він не вмер. Яка прикрість.
Як це сталося?
А що? А, а як?
А, да, він перезаходив, кстати. Угу.
Так, коротше, все. Давайте дограємо, та я піду котел перезапускати. І, можливо, Вадим там де готується наша хавка.
А ви ще не покушали?
Тільки готовили.
Ми приготовили.
Воно печеться. А, не-не-не, ребятки.
Ну, оце це тип, що перезаходив.
Не-не-не-не-не. Извини меня. Так діло не піде. Кидайте йому репорти.
Дивіться, сразу виходив в мене. А він навіть не буде виходити.
Він сикує, він навіть там не вміє грати.
Тут же в мене на лонгу йдуть.
І в мене тут тип є.
Ну да.
Опачки.
Там одненький лапа.
Опа, вийшов там. Бачив? Ну, справа.
Вадим, там був тільки що, він тільки що вийшов звідти.
Тихо, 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 тихо.
І справа ще.
І справа є.
Сюди.
Лапа, походу.
О, яка ти скотина!
Резко. Ого, була на останньому місці. А, я, наверное, собі перецикала. Це останнє такого файного, чудового. Ну, коротше, якогось случая. Я на першому місці в себе. Дивлюся по урону, щось не сходиться.
А все сходиться, все правильно?
Іди геть отсюда. Кусок какашки просто.
Угу.
Та боже, їх там двоє. Ай, понятно, короче.
На тобі.
<laughs> Чисто сам вийшов аж під прицел.
Убий мене, убий мене, типу такий, да?
<laughs>
Наш, блін, Ваню побив.
Скільки він тобі сняв? Свій.
Ваня не говорить з нами.
Та Ваня зам'ютиться, щоб не матюкатися.
Я не знаю.
Ну, ж пише тобі, скільки тобі знесли противники, і відсчитай, і, і от тобі буде, скільки він тобі зніс. Алло?
Ва- Ваня вообще-то в Наві грає, а не в три чотирнадцять. три чотирнадцять.
М?
Один.
Ай, мене справа вбили.
Блядь, заїбав цей телефон падати.
А, десять гривень.
Чо десять?
п'ять.
Чо п'ять?
Тому що ти ткнувся два рази, із-за того, що у тебе був ейс. Коротше, один раз считай.
Даю ноускопом голову, значить мінус п'ять гривень.
Ні.
<laughs>
Давай п'ять гривень. Запишіть, будь ласка.
Добре. А скільки в кого вообще вже?
У мене десять, Діани п'ятнадцять, тебе п'ять, Вані п'ять.
У мене двадцять.
Діани двадцять.
Все, буду мовчати.
Давай включи світло.
Ні, ну так не чесно.
А Ваня вообще виробив мікро.
Та Ваня! Ваня.
Жадьоба.
Так. В диму сидить.
Добрий вечір, тіпочок.
О,
Та боже, мій телефон падає просто. Мене прям чуть-чуть не хватає, бля, монітора.
Ваня, чи він тебе вбив?
Бо наш тип попав по Ваню, Ваня по ньому.
Я нічого не зробив. Ні, ти не попав, він цей якраз, він стріляв в мене прям.
Ага.
І не раз стріляв в мене.
Я опять же ніх... нічого не зроблю.
<laughs>
<laughs> Привет.
Е, Добрий день. І тобі теж.
Ага, добрий день.
Добрий пень.
А ти можеш якусь релешку поставити, щоб вона сама пере... М.
Можу розібрати пів котла і тоді да.
Давай.
Підпаятися до цих. До контактів самої кнопки цієї. Все, я включаю крутілочку.
Давай.
Та тут нікого нема. Що ви стріляєте?
А ми так, щоб не боялись.
Попав носкопом, тільки не прижимайте, пожалуйста. А, це наш зелений, блін. Блін, я його хотів вбити, а він втік.
Туда.
Ласт, получається, Діана на лонгу.
Мгм.
А може вже й ушов кудись до тебе. Я Вадим забирає заложника Діану. Помогите.
У мене вроді є він. Да.
Да.
<clears throat> Хорошо.
Ничего себе.
Ура! Четвертий раунд з дванадцяти.
У!
Ура! Можете матюкатися. Шучу, не можна.
Ні. Ух ти ж.
Що?
О, лапа.
Ну що таке висне?
Де папа?
Ось все.
Вот тут? <laughs> Дякую, що сообщила. Можеш йти перезагружати котел.
Що?
Йди перезагружай котел.
Не піду.
Добре, не йди.
Тобто не піду.
Ну це тащим.
Та Аня встигне просто.
Що що? Убий цього зеленого.
Стрельни йому в голову.
<laughs>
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 Він диви, він по тобі попав, Діан.
А я вбила свого чи ні?
Ні.
Я, я того типа стріляв.
Зліва.
О, нічого собі.
Хорош.
Діана, вб'єш двох, я тобі всі гроші знімаю. Ну, в плані. Не будеш должна.
Наш тип вийшов. Його ще й забанить, якщо ти затащиш.
М.
Значить, не судьба. Значить, в тебе є лише двадцять гривень.
Feels Пірат!
Ну все, я, я погнав їсти.
<coughs> Ну, це було хорошо. Давай ми теж.
Ладно, пішли, значить, їсти.